Добрий вечір, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні вас знайомлю ще з однією, по-моєму, вдалою композицією в моєму саду. Це така букетна посадка із трьох троянд, які мають ось такі пастельні молочні відтіночки. На мою думку, теж дуже вдало вийшло. А значить, одна з героїнь цієї клумби — це трояндочка Comtessa. Це моя улюблениця. Милуюся цими шляхами. Подивіться, яка чарівна квітка. Такого благородного, ніжного відтіночку топленого молока всерединці і білосніжні зверху пелюсточки. Має дуже-дуже крупну квітку. Я так розумію, що це сестричка троянди Августа Луїза. Ось. Але вона мені ще більше подобається, тому що в неї така благородна, вишукана краса. Ці квіти такі красивенні. Просто, ну, казка. Просто казка. Наче якась така красива королівна в цьому саду одягла бальну сукню, і ось вони, оці бальні сукні, так і висять на цьому кущику. Дуже красива трояндочка. Прикрашає на передньому плані, не дуже висока, десь 80-70 см в висоту, ну і приблизно стільки ж в ширину. Наступною красункою, яка почала вже квітнути, але ще не повністю розквітла, це троянда Madame Anisette.
Ну, можна сказати, що це навіть букетна троянда, тому що вона має такі високі, довгі стебла. Бачите? Ось можна повністю її використовувати в зрізку. Центр троянди такий ніжно пастельно-абрикосовий, теплий колір. Квітне в таких високих красивих пагонах. Ось ще бачите, яких багато на кожній трояндочці. Ось погляньте, по 5 і більше квіточок. Класно, що вона має ось такий компактний високий кущ. І саме в цій композиції висотою десь 1,5 метри вона не падає гілочками вниз, а тримає таку компактну гарну форму. Наступною трояндочкою в цій композиції є трояндочка Lions Rose. Вона дуже схожа, до речі, на Madame Anisette, можливо, більш відкрита, така відкрита тарілочка, пелюсточки більш такі розкриті, але теж дуже вишукана і ніжна троянда. Обрамляє цю клумбочку в мене з цієї сторони невисока спірейка такого салатового кольору. Я дивлюсь, зараз вже почали нею використовувати в міських таких озелененні, в міському. Ось і ось так виглядає поки що цей бордюрчик. Я підстригаю його, ще дорозмножую. Ось і в майбутньому хочу, щоб він ось, ця клумба починалася від таких молочних, пастельних, теплих кольорів і вже об'єднувалася з ніжно-жовтими топленого молока кольорами.
А сад ще розбудовується, я вам про це говорила, тому тут багато трояндочок, які посаджені тільки восени цього року, минулого, вірніше, року. Ось, тому ще не до кінця завершена клумба. Але все одно, от здалеку вона вже така, знаєте, своїми теплими квіточками притягує погляд. Ще хочу вам показати одну невеличку композицію. На цьому наполягав мій коханий чоловік. Каже: Іра, ну покажи ти цього аліума, твій часник вже скоро переквітне, ну покажи, який він красивий. І насправді це величезний такий шикарний аліум. Ось моя рука, гляньте, почуваєшся якоюсь дюймовочкою поряд з ним. Це аліум Globe Master. У мене поки що лише одна цибулинка, але дуже хочу потім її розвести і масштабувати. Може, в когось вже є багато, скажіть, будь ласка, чи він розмножується ось цими верхніми насінинками, чи лише кореневищем? Тому що насправді дуже така космічна, космічна, космічна квітка, така куля з безліччю, з безліччю цих прекрасних маленьких зірочок. Справжнє диво. Фантастика. Він у мене на фоні тут ялівця стрікта, якому вже десь 5 рочків. Я його так підстригаю в таку конусну форму. Упс. Так. І підбитий внизу такою білою гвоздичкою, яка тільки-тільки починає квітнути. І теж виглядає дуже мило. Вона ще й пахне так особливо прекрасно. Ось так виглядає ця клумбочка невеличка, яка в мене розміщена тут на сходах. Вона ще повністю не завершена, тому що шовковицю я ще тільки пересадила. От ялівець ще не дуже великий, але я надіюся, що він потім розростеться і буде створювати таку красиву, неспадаючу форму.
Ну, ось так. Ось так виглядає ця композиція, коли піднімаєшся по сходам. І так ідеш і спостерігаєш ось таку красиву картинку. Ви бачите, що рослинки ще зовсім невеликі, тому що саду приблизно 5 років, і він ще доповнюється, частинками озеленюється, тому що дуже багато сміття будівельного, хто будував, той знає, як це. Десь щось трохи прибираєш і стараєшся, намагаєшся зробити його привабливим. Ще раз вам покажу Ютерзена. Він прям такий яскравий, шикарнючий. Шикарнючий. Дуже гарна троянда. Ютерзен Розенкенінген. Надіюсь, вам було цікаво помилуватися зі мною моїми трояндочками. Буду знайомити вас іще з деякими цікавими сортами, які стали моїми улюбленцями. Всім гарного вечора, мирного неба і красивих садів.